Цього року в умовах повномасштабної війни ми по-особливому вшановуємо пам'ять жертв Голодомору. Проти українців знову застосовують методи геноциду. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, демонструють: пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинять злочини проти людства, мають бути покарані, а жертви вшановані.
Історія закликає, аби наша пам'ять була живою і чесною, аби вона пам'ятала про події минулих історичних моментів, які впливали на становлення нашої держави.
Через 90 років після Голодомору проти громадян України знову застосовують методи масового винищення. Путінський режим наслідує та копіює сталінський.
Сталін свого часу, у 1932-33 році, аби притиснути і, скажімо так, призупинити супротив українців, аби вони все-таки не мали прагнення творити своєї власної держави, вирішив діяти голодом. Путін нині, аби денацифікувати Україну, знищити Україну як націю, діє терором, він діє війною, обстрілами, депортацією мирних жителів, дітей, а також діє холодом.
Методи знищення українців майже повністю ідентичні. Спочатку нас намагаються підкорити, а потім нав'язати чужу культуру, заборонити наші обряди, традиції, релігію, мистецтво, письменництво та мову. Це задля того, щоб змусити нас бути такими, як вони, аби знищити нас як націю.
Тому геноцид, як сталінський і та путінський, вони діють так двосистемно. Тобто вони спочатку знищують нашу ідентичність, а потім насаджують власне свою, намагаються нас русифікувати і створити радянсько-російську людину.
Сталін задля організації геноциду вдався до тотальної конфіскації харчів, блокади, посилення терору. Путін застосував повномасштабне вторгнення. Потім вдався до тих же методів, але додав ще й холод. Проте українці вистоять та переможуть темряву і холод. Ні ми, ні наші нащадки не повинні пережити безхліб'я. Ми повинні пам'ятати, яких бід нам завдали спочатку СРСР, а потім Росія.
Наша сучасність закликає нас бути запобіжниками проти тих терорів, тих злочинів, які відбувалися в минулому, аби вони не повторювалися сьогодні або в майбутньому.
Щоб вшанувати жертв Голодомору та показати, що ми втратили внаслідок геноциду, Прилуцький краєзнавчий музей імені Маслова проводить виставку «Голодомор. Нищення ідентичності». Виставка підготована Національним музеєм Голодомору геноциду та присвячена пам'яті 7 мільйонам жертв Голодомору. Тож, аби більше ніколи не страждати від рашистів, пам'ятаємо, єднаємося, переможемо.